Привіт, друзі! Ви на каналі АРТІ. Сьогодні ми розповімо про азбестотехнічні вироби, незамінний матеріал для багатьох галузей у промисловості. В цьому відео ви дізнаєтесь, які вироби пропонує наша компанія, у яких сферах їх використовують і чому саме АРТІ є найкращим вибором для придбання цієї продукції. Залишайтесь з нами, і ми проведемо екскурсію у світ надійних матеріалів. Що таке азбестотехнічні вироби? Це спеціалізовані ущільнювачі тепла та електроізоляційні матеріали, що виготовлюються з хризотил азбесту. Чому саме цей матеріал є такий популярний? Він стійкий до високих температур, до плюс 500 градусів, витримує вплив масел, бензину та агресивних хімічних речовин, має високу механічну міцність і довговічність, використовується без шкоди для обладнання. Азбестові вироби знайшли застосування у багатьох сферах, таких як машинобудівництво, енергетика, хімічна промисловість та будівництво.
У нашому асортименті ви знайдете пароніт. Це універсальний матеріал для герметизації з'єднань, що працюють в умовах високих температур та тиску. Він використовується в хімічній, електротехнічній та металургійних галузях. Він йде товщиною від 0,6 до 5 мм, лист 1,5 на 2, загального призначення та маслобензостійкий. Азбестова тканина та шнури незмінні для ізоляції, захисту від вогню та термічного впливу. Азботкань АТ2, АТ3, АТ4 продається бухтами по 36 квадратних метрів. Азбошнур Шаон йде в бухтах по 5 та по 10 кг. Товщина від 3 мм до 40 мм. Сальникові набивки для герметизації рухомих і нерухомих з'єднань у насосах, компресорах, іншому обладнанні. Широкий асортимент АГІ-31, АП-31, АПР-31 та інше. Продається тільки бухтами по 10 кг. По товщині дуже великий асортимент. Гальмівні стрічки з азбесту застосовуються у гальмівних і фрикційних механізмах, забезпечують надійну роботу обладнання. Продається на метраж, бухти йдуть по 10 метрів, є ЛАД-2, є ЕМ1, широкий асортимент по розмірам.
Чому варто обрати компанію АРТІ? Ми пропонуємо тільки сертифіковану продукцію, швидка доставка по всій Україні, експертна підтримка. Наші менеджери завжди допоможуть підібрати виріб під ваші потреби. Широкий асортимент за приємними цінами. Ми безпосередньо завозимо товар з Китаю, що дає змогу пропонувати вам якісний товар за конкурентними цінами. Наша мета – забезпечити вас надійними матеріалами, які прослужать довго і якісно.
Зараз ми хочемо взяти інтерв'ю у нашого клієнта Олега, який є приватним підприємством та давнім клієнтом нашої компанії. Олег, розкажіть трохи про вашу компанію.
Ну, частный предприниматель, занимается резинотехническими изделиями. Позиции по ассортименту примерно такие же, как на фирме «АРТІ».
Яка основна сфера діяльності вашого бізнесу?
Реализация резинотехнических и технических изделий, ну и сопутствующих материалов. Подшипники, манжеты, сальники. Вот такая примерно у меня область деятельности.
Як давно ви співпрацюєте з компанією АРТІ?
З компанією «АРТІ» ми спрацюємо, мабуть, з 92-го року.
Ну, дуже багато років. А підкажіть, будь ласка, які саме азбестові вироби ви зазвичай купуєте у нашій компанії?
Всі практично азбестові вироби, які ваша компанія продає. Це набивки, це азбошнури, це пароніти, ось такі от.
Все, що йде на промисловість, правильно я розумію?
Ну и промисловость, наверное, и частные предприятия.
Що для вас, як для клієнта, є найважливішим у співпраці з постачальником? Ціна, терміни доставки, консультація або асортимент?
Ну, ассортимент то все само собой, но понятно, цена, она определяющая в любом бизнесе, мабуть. Вот. Ну і сроки поставки, ну, все взагалі, що требується для бізнесу. Все требования.
Чи є у вас, як у клієнта, пропозиції чи побажання щодо покращення нашого сервісу або асортименту?
Да не, ассортимент более-менее достойный. Больше тут уже придумать, в принципе, нечего. Вы все подтянули темы. Практически все темы подтянули, которые относятся к резинотехническим и азбоизделиям. Вы практически все. Хотелось бы, чтобы сроки были более быстрые поставок. Но это уже, наверное, и финансовые вопросы, и логистические. То есть тут советов так дуже не дашь.
Добре, дякуємо.
Друзі, якщо вам потрібні надійні азбестотехнічні вироби, звертайтесь до АРТІ. Ми працюємо для вас у 5 містах України та завжди готові до співпраці. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть у коментарях про вироби, які б ви хотіли дізнатися більше. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!